Дільничний інспектор – робота не для слабких. День його починається о 7 ранку, а закінчується пізно ввечері. Саме ці люди з міліції найбільше спілкуються з населенням за різних життєвих обставин. Старшого дільничного Бердичівського РВ УМВС Олександра Янковенка знають і поважають у місті. Його у відділенні називають найбільш досвідченим серед інших 20 працівників. 13 років з життя Олександра Анатолійовича пов'язані з дільницями. Починав з сіл району. До нього можна звернутися з будь-якого питання, кажуть колеги, які виховуються на прикладі майора міліції.
Всі питання допомагав робити, як виявляти наркотичні засоби, як боротися з самогоноварінням, розшукувати злочинців, матеріали вирішувати, допомагати людям, роз'яснювати їм, як в подальшому можна звертатися до суду в приватному порядку. Тобто був наставником не тільки в мене, а майже всього відділення. На даний час це самий досвідчений працівник. Якби хоч би половина таких було в нашому відділенні, то ми б, мабуть, були б краще на Україні. Тому що людина віддається повністю роботі, відноситься зі всією повагою і відповідальністю.
Ця людина дійсно з великої букви, майор за призначенням, за своїм фахом. Люди, які він працює на дільниці, завжди ним довольні, тому що це участковий такий, що яка б людина не звернулася, чи усною заявою, чи заявою по телефону, він завжди допомагає цим людям.
Товариші Олександра Янковенка по службі сходяться у думці. Старший дільничний повністю віддається роботі. Не випадково нагороджений державними відзнаками і має до 30 різних грамот. Сам він упевнений, головне у їхній праці – знання та розуміння людей.
Дільничий повинен знати перше людей на дільниці, вникати в їх <clears throat> біди, які в них скоюються, також їхнє життя. Говорити з людьми, общатися. Це буде і допомагати людям. Це по первій якості, які должен дільничий.
Роботи дільничному інспектору вистачає. Потрібно відгукнутися на заяви, яких у відділенні буває до 30 в день, встигнути на місце подій. Ще треба знайти час для бесід з тими, хто стоїть на обліку. За кожним з численних папірців доля конкретної людини. А Олександр Янковенко відповідає за 6 тисяч чоловік у мікрорайоні Червона Гора. Ще у села району виїздить, коли треба допомогти співробітникам. У розмові старший дільничний скромний, про себе розказує небагато, хоча справ допоміг розкрити чимало.
Ну, магазин в селі Обухівка була крадіжка. Ми шукали, знайшли його. Він з ножем кидався. Ми з Кузьменком, оперуповноваженим, його затримували.
Там речі вилучали, в полі затримували, його доставляли сюди. Як шукали, було інтересно.
Незаконне зберігання патронів, от ми з ним розкривали, і разом з нашим начальником, також майором міліції Вілімовським, розкривали крадіжку патронів, де майор міліції Яковенко Олександр Анатолійович показав свої професійні якості, що вилучили ми ці патрони і порушили кримінальну справу.
Дільничному інспектору часто доводиться слухати балакучих, вмовляти впертих та втихомирювати дебоширів. При зустрічі його підопічні дякують Олександру Янковенку за настанови та участь у їхніх справах.
Очень хороший, порядочный мужчина. Во. Я немножко, бывает, запиваю, но когда нужно, он меня накажет, когда нужно, ведет, правда, то, что ему положено, не превышает свои полномочия, а то, что ему положено, ставить на место.
Найбільша складність у роботі дільничного, каже Олександр Янковенко, нестача часу. Вільного практично не буває. За статистикою цього року, кожен з їхніх інспекторів у середньому розглянув 92 заяви. Відділення протягом 5 місяців розкрило 53 злочини. Хоча проблем у роботі і вистачає, вже вчетверте дільничні інспектори міста зустрічають своє професійне свято хорошими успіхами. На урочистому зібранні кращих працівників було нагороджено почесними грамотами.
Хочу привітати всіх дільничних, як наше відділення, так і дільничних по всій області і Україні. Побажати їм міцного здоров'я, саме в першу чергу, витримки, тому що, можливо, у нас не все, що є зараз в державі, все задовільняє, і стан матеріального забезпечення взагалі відсутній дільничних інспекторів міліції. Самі шукаємо, як і відремонтувати машину, службовий автомобіль, як кабінети зробити, до ладу довести, і так само і оргтехніку самі скидаємося грошима або шукаємо спонсорів. Так що, можливо, хто буде дивитися програму, якщо можливо так, то звертатися до відділення, може бути надавати якусь допомогу.
Роботу дільничних інспекторів неможливо оцінити лише кількісними показниками. Вони намагаються працювати на перспективу, щоб завтрашній день бердичівлян був спокійнішим.